КЕП, ЄЦП, МоноКЕП – це звучить як якесь заклинання, але насправді це просто твій цифровий підпис прямо в додатку від Monobank. Як і з будь-яким цифровим підписом, з МоноКЕП ти можеш підписувати документи, подавати звіти та користуватися державними сервісами онлайн. Для того, щоб отримати МоноКЕП, треба: відкриваємо додаток Monobank, натискаємо «Ще», МоноКЕП. Активувати МоноКЕП. Вводимо пароль, який має містити латинські малі літери, великі літери та спеціальні символи. Натискаємо «Продовжити». Вмикаємо біометрію. Переходимо до селфі, дозволяємо доступ до камери і лагідно посміхаємось. Кліпаємо. Якщо наше селфі вийшло нормальним, тиснемо «Продовжити». Підписуємо. Продовжити. На цьому етапі підпис вже створено, а тепер треба надіслати його собі на комп'ютер, щоб можна було користуватися ним наповну. От і все. Є одне уточнення. На жаль, зараз не всі державні сервіси приймають МоноКЕП, але кількість їх росте з кожним днем. Наприклад, вже зараз ти можеш подати звіт до податкової, підписавши його таким ключем. А ще ти можеш підписатися, щоб нічого не пропустити. Я, Богдан Василюк, юрист для експертів.